Всім привіт! Приїхала в нас машина Opel ZafiraA. Е, Ізначально мали поміняти втулки стабілізатора, але щоб тут поміняти втулки стабілізатора, треба опустити підрамник. На жаль, нам це не вдалося, так як там все позгнивало. Ми можемо тільки відкрутити, але не закрутити. І ще проблемка була е, датчик A B S. Б'є по лівому передньому. Ось таке кольцо зняли, полопане все повністю, яке вже толком не зчитувало, вже є нове. Ну, звісно, ця машинка дала про себе знати. Ми тут крутили файно. Ось так от крутиться. Так от. І болтики. Ось такого ми нам вдалося зламати болта. Два викрутили, одного зламали. Вже є новий. Благодаря, звісно, оцим головкам екстракторним ми викрутили. Правда, годинки дві ми винімали цю цапфу, звідси вона так згнила тут, що не можна було нічого зробити. І для того, щоб зразу заодно перевірити, чи все буде працювати, щоб не потім, коли зібрав, будеш гратися, а потім воно скаже ніфіга. Беремо ми, підключаємо. Може. Є таке діло. І на комп'ютері дивимось. Кручу цапфу. І показує лівий передній датчик працює. Тобто все буде працювати. Дай мені камеру ще покажу зразу тут, во, що в нас. Отак от оці середні, вон тут нема навіть за що зацепитися. Все повигнивало. З тієї сторони, то що більш-менш почало крутитися, але тут вон тріщина є. А з тої сторони взагалі це кріплення вивертає. Тобто, ну, втулки буде міняти вже сам сварщик, який буде варити. А ще тут така фішка є, що мені подобається. Сигнал в цій машині. Так, окремо виведений. Виведена кнопочка, таку нажимаєш. І як в фурі. <laughs> Дьорнувся.
Та ну на.
Ну, навіть людина, коли знає, і то дергається. Зроблено як вон? Балон, який накачує десять атмосфер, і сигналиш. Отака у нас машинки буває. Все, всім гарного дня.